Мандрувати серед зими, лишивши рідну хату, вона доньку
Так, тихо!
тікати від ракет і від війни. Йосипе, близький мій час урочний, шлях далекий ще, незнаний точно. Чи стане сили до кінця дійти? О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу, Він сповістив мене, навів на розум. Господній ангел всіх нас супроводить, хоч ми не бачимо, він смерть від нас відводить.
О, сестро, так багато духів злих, у битві день і ніч відбиваєм їх. Гидкі, потворні, Богом огидні, в світі горда, краю не видно. Хоч боремося сили небесні та земні, та всіх людей не можна вберегти.
Аж серце крається на вид гонимих, та Сина Божого ми збережемо нині.
Матусю, я втомилася, спати хочу. Злипаються від втоми мої очі. Ще трохи, сонечко, ось місто перед нами. Знайде нічліг для тебе твоя мама.
Ховайтесь, мерщій, гудить тривога, тут і підвал, спочинок, допомога. Ану скоріше, це вам не забавки, тут і лежаки, і лавки. Я маю теплу ковдру і консерви, а ще таблетки, що гамують нерви. Я маю солодощі є в мене і три риби, а ще скотч, щоб укріпити шиби. Я маю воду, сухарі і свічку, я маю ліки, перебудем нічку.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом До звитяги Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Сумуєте у цю трагічну днину? Несу вам з неба радісну новину, бо сталося нині чудо із чудес. Послав Господь вам сина із небес. З'явився він не з вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ось в цьому убогому підвалі Ісусом цього хлопчика назвали.
Вам випало у дні страшні й величні всім бути свідками події історичні. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, що кажуть вам ангели крилаті, віддасть вам надію, віру в перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Поки ми сумували і співали, тут справді сталось чудо небувале. У скруті, негаразді та журбі надію дав Господь мені й тобі.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новородженому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Я мудрий цар великої держави, народ держу в покорі й обмані. Обожнює володаря народ, живе у рабстві добре, без турбот. Бо в рабстві жити думати не надо, все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки муляє мені одна біда, дитина волі проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть українські діти. А щоб даремно війська не ганять, землі побільше треба приєднать. Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене сили всі нечисті. Від нетерпіння почастішав пульс, доповідай про успіх, Russian Troops.
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно. На півночі перегрупірування, на півдні волі доброї визнання, на морі субмарини зануряння, на сході негативне наступання.
А що дитина вже ліквідували?
Та пологовий ще в марті підірвали.
Та хлопець мертвий, рапортуй по ділу.
Та ні, та не знайшли його, як миша з'їла.
Яка ще миша, що ти мелеш, йолоп? Ти захотів на Колиму, на холод, чи новічка невдовзі скуштувати?
Клянуся, не можу, царю, вас розчарувати. Клянуся, знайдемо хлопця неодмінно. А з ним дощенту знищимо країну.
Під Божим захистом звершила втечу, що від загибелі спасти малечу. Вже у безпеці ми, знайду роботу і будем жити, як усі достоту.
Я бачу битву довгу і тяжку, кров червона лється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина врятуй усіх синів і України.
Немає світла, темрява кромішня,
Те зірки нам світять дивовижно, а серед них одна ясніше всіх, дорогу правильну кладе на сніг. Мала дитина, що в вертепі народилась, Спаситель світу, в ньому Божа милість, і всі земні царі чоло схиляють, перед царем небесним подивляють. Небесний цар зруйнує царство злоби, і непохитний, як здавалось, культ особи. Він принесе народам справедливість, любов і мир, доволі дасть сміливість. Але поки маленький він у яслах, замало користі лише у гарних гаслах, бо Ірод цар за немовлям полює, з народом українським він воює. Дамо ж йому для захисту гармати, до них далекобійні снаряди, дамо ще танки, бойові машини, до гаубиць протипіхотні міни. Бо зараз кожен мусить обирати добро чи зло, на чий бік треба встати.
А я дитину буду захищати, проклятих орків вижену з хати. Давайте нам свої дари, чудові, найкращі, застосують їх військові. Нехай тремтять у Ірода піджилки, нехай готує чмобікам могилки, бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того перемога. Мій царю, ми війну програли, бо зброю розікрали генерали, здаються наші воїни в полон.
Беріть нових.
Втекли всі за кордон, лишилися старі та інваліди, та ще неадекватні індивіди.
А що сусід наш східний імператор дає нам зброю, чіпи, навігатор?
Та ні, прислав всім фуру лапші та медичні маски за гроші.
Готуйте для удару сатану, так швидко ми закінчимо війну.
Мене хтось кликав тут, я чув твій голос. Я б знищив щонайбільший мегаполіс. Та руки щось тремтять і сил нема. Ні, не всесильний нині сатана. Я відчуваю силу над собою. Я не подужаю її в двобою. Слабка дитина, жалюгідна мати, змогли могутність мою подолати. Та над тобою діє моя влада. Ти мій слуга, моїх надій розрада. Ведеш у пекло до стобіса душ, під покровом українці їх не руш.
Про пекло брешуть, дідько забирай, мій патріарх сказав, що підем в рай.
Та хай хоч Богом він тебе гукає, рабів до раю не пускають.
Як жити, якщо програна війна, якщо не допоміг і сатана, якщо позбудуся своєї влади, хто до сну дасть мені пораду?
Я дам пораду, царю дорогий, убийся сам, бо постане цар другий.
О, смерть! Занадто лагідний кінець, не вийде, хоч урвався мій терпець. Ні, ні, погорджений, зневажений сиди, як покидьок найгірший на суді.
Відчули люди, Ірод у тюрмі відповідатиме за злочини свої. До нас Господь прийшов на найтяжчий час, щоб від гріхів та ворогів звільнити нас.
Велику радість нам Господь дає, неначе сонце по-новому нам встає. Господь, народжений дитятком, як і ми, благаєм, Україну хорони.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, Дитя благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.